У Нікополі городяни воюють з газівниками. Люди масово скаржаться на незаконні відключення. Причому газопостачання припиняють без попередження. Жителі впевнені, таким чином газівники вибивають гроші з боржників. Мешканці квартир, які справно розраховуються за послугу, обурені такими діями. Численні звернення до міської влади були марними. Знайти управу на газову службу вирішили нікопольські активісти.
Ігор Радченко – мешканець будинку по проспекту Трубників, тринадцять. Напередодні Нового року його разом з іншими жителями під'їзду відключили від газопостачання. На вулиці тоді було мінус п'ятнадцять, пригадує Ігор. У холоді залишились декілька родин з дітьми.
Коли подзвонили в Горгаз, нам повідомили, що у вас ніби була аварійна ситуація, газ перекрили, поставили заглушку, і, але її не включать, поки ви всі боржники не заплатите борги.
У пошуках боржників Ігор обійшов усі квартири під'їзду. Знайшов єдину порожню оселю. З'ясувалось, вона і стала причиною відключення цілого стояка будинку. Згодом чоловік дізнався, що газівники йому приписали неіснуючий борг у тисячу гривень.
Вони прийшли до мене, теж сказали, що у мене тринадцять тисяч кубометрів газу накручено, е, типу у мене борг на тринадцять тисяч. Я показав їм свій лічильник теж, да? У нас лічильник е, звичайний, там одинадцять сімдесят сім зараз. Я говорю, у вас ну, фізично не може бути такої заборгованості.
Після кількох походів до міськгазу в оселях сусідів під Новий рік таки газ з'явився. А от в квартирі Ігоря Радченка газу немає досі. Більш того, газова служба знайшла нову претензію. Виявляється, встановлені раніше газові прилади не узаконені, хоча всі документи в порядку.
То, як ми почали активнічати, да, захищати людей, да, у мене, оказується, вже колонка не та, у мене борг тринадцять тисяч кубометрів, у мене гофра не така, і може щось у нас з, з горгазом не так.
Жителів будинку по проспекту Трубників, тринадцять про відключення газу навіть не попередили. Вони вважають це беззаконням. На думку людей, співробітники міськгазу зловживають своїм становищем.
На мои обращения, почему отрубили газ, они сказали, имеют право. Э, Если это стихийное чего-то там случилось, они отрубают, не предупреждая. Если плановое, они предупреждают. Но отключали они несколько раз, значит, это были плановые.
До ініціативи постраждалих долучилися активісти та преса. Згодом люди прийшли до керівника служби. Виявилось, тут новий начальник, який всього місяць тому очолив структуру. На запитання Ігоря Радченка, чому газові прилади в його оселі виявились самовільно встановленими, отримали відповідь – газ пустять, як тільки чоловік погасить борг.
Ця колонка моя проходила одинадцятого десятого дві тисячі одинадцятого, проведено П Т О вашим слесарем Горбуновим. Потім ще встановлений у мене е, лічильник газу, так само, і слісаря приходили, все перевіряли, все працює.
Працівники проверяли, ставили подписи. Потом, когда начали э, смотреть архив, оказывается, колонку заменили незаконно.
Це
Останній кричущий випадок стався п'ятого січня. Газівники самовільно вдерлись на подвір'я будинку в приватному секторі та перекрили газовий кран. Абонентам пояснили, стався витік. А потім господарі будинку побачили акт, в якому зазначалась зовсім інша причина відключення. Мовляв, господар самовільно пустив газ.
Більш того, у документі було інше прізвище власника будинку.
Хильчук. Это вы?
Нет.
А кто это?
Не, абонент, кто я?
Личик.
Нет.
Мечик.
Меч.
Его уже три года нет.
Вот похоронка.
Его три года нет.
Человека три года нету.
А он, а он пустил, да?
Человека. А сказали, что
А он пустил и, и подписал.
Еще и подписал.
У газовій службі Нікополя лише обіцяють розібратись з усіма зверненнями. А ще посадовці запропонували активістам втілити у Нікополі пілотний проект.
Вынесем э, стояки на, на наружу и все. И никогда вы с- у меня собираться не будете. Будем отключать только должников.
Боротись із свавіллям газівників потрібно, стверджує громадський діяч Наталя Шучко. Жінка не з чуток знає про витівки газівників, оскільки в минулому судилася через приписаний їй борг і навіть виграла справу.
Ну, взагалі це у них метод такий вибивання боргів. Якщо є якийсь боржник, вони відключають, говорять, а там утечка газу була. Люди в нас же ж привикли, що ну, газ – це вже таке життєве необхідне, вони вже готові, ну, тобто, ну, готові все зробити. І самі починають шукати цих людей, які там не живуть. Є певна процедура прописана, подавайте до суду.
Тепер Наталя Шучко взялась захищати інтереси нових постраждалих від газового свавілля у Нікополі. Олена Радченко, Едуард Савранський. Новини одинадцятого каналу.